Мої вітання в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події нашого регіону.
Підтягнув її на
Чорнобаївські рятувальники пригадують обставини моторошної події, яка поставила на вуха все селище. Пізно ввечері молода жінка впала з мосту в річку Ірклій. У суцільній темряві і крижаній воді Роман Кириленко дивом, але знайшов її.
Коли почав борхатися у воді, ногами, руками, случайно наткнувся на неї і підхопив. Підняли разом мене із нею вірьовкою. Я однією рукою підтягувався правою, а під ліву руку її взяв.
Очевидці події викликали надзвичайників дуже пізно, розповідає рятувальник Федір Ремєсніков. Додає, спочатку допомогти потопельниці кинулись місцеві, але безуспішно. Втративши дорогоцінні хвилини, таки викликали спецслужбу.
Помогіть, яка вони спочатку не поняли, потім насвітили, що плаває, або держиться вона там чи за трос держала, чи за опору держала, за бетонну. Це ж все переохолодження, потім під воду пішла. Ну, ми вовремя спіли. Вже вона не дихала, вона тут минут 5 реанімаційних заходів робили, потім пена з рота пішла, вже вона вже воду вилили багато з легких. Ну, то есть, вже вона на тому світі була.
Ну, спасибі, дорогі наші рятувальники, спасибі вам від щирого серця.
Ледь живу жінку оперативно доправили до Чорнобаївської центральної районної лікарні. Упродовж декількох годин медики боролися за її життя.
Десь о 20 годині 30 хвилин на приймальне відділення Чорнобаївської центральної районної лікарні поступила постраждала у важкому стані. Ми оперативно надали їй допомогу. Зараз стан пацієнтки задовільний.
36-річна жінка і нині перебуває у лікарні. Вона досі у шоковому стані. Спілкуватися із журналістами відмовилась. Її рідня щиро дякує рятувальникам за збережене життя близької людини.
Рома, спасибо тобі за те, що врятував. Велике спасибо.
Пожалуйста.
Честь тобі і хвала.
Дякую.
Роман Кириленко себе героєм не вважає. Додає, він лише виконував свою роботу. Каже, якби не колеги і місцеві жителі, він і сам би міг піти на дно.
За допомогою цієї вірьовки нас піднімали вже наверх моста. Якщо б місцевих жителів не було, то, мабуть, не вийшло б витягти і мене, і її заразом.
Дійсно, там був ризик, крига вже зовсім не та. Дана людина вже знаходилася під водою повністю, її потрібно було шукати під водою.
Як жінка опинилась у воді, досі невідомо. Команду надзвичайників, які були задіяні у її порятунку, відзначили подяками районної ради.
Мужність та героїзм проявлений під час виконання рятувальних робіт. Да, дякую.
Дякую. Служу українському народу.
За самовідданість роботі старшого лейтенанта Державної служби надзвичайних ситуацій Романа Кириленка його керівництво планує висунути на номінацію «Герой-рятівник року».
Будь ласка, ваші документи.
Доброго дня.
На місці.
Вибачте, я документи залишив, от що заблукав.
Ось так цивільні разом із кадровими військовими відпрацьовують можливі провокації на кордоні. Все, аби оперативно і професійно відреагувати на раптові загрози. Микола Укуліч – один із членів Чернігівського громадського формування. Каже, багато із нинішніх активістів – це люди, які мають бойовий досвід і на мирній території готові застосувати свої знання на благо вітчизни.
Изначально мы начали работу на фронте как добровольцы. Впоследствии многие из нас побыли в вооруженных силах, демобилизовались, в милиции уволились и образовали уже бывшие ветеранами АТО громадское формирование.
На Черкащині на території навчального центру військових тривають тижневі навчально-тренувальні збори 22 волонтерів, які проживають у прикордонних областях країни. Вишкіл ініціювала Держприкордонслужба, адже цивільне населення – це опора військових у надзвичайних ситуаціях.
Громадські формування за всі часи незалежності України вони були завжди в одному строю. Але сьогодні воно набуло неабиякої актуальності в зв'язку з тими подіями, які відбуваються на сході України. І тому було таке прийнято рішення, щоб об'єднати зусилля всіх громадських формувань для того, щоб передати досвід із регіону в регіон, щоб обмінятися досвідом з прикордонниками.
Під час зборів військові цивільні разом відточують патрулювання території, керування безпілотниками і затримання диверсантів.
Ліворуч поверни голову. Я кажу, поверни голову ліворуч.
Роль потенційних злочинців виконують цивільні. Прикордонникам відразу не здаються і випробовують їхні нерви. Навіть дечому навчають, зокрема поводженню із затриманими.
Будь-яке затримання, яке здійснюється, воно, в принципі, повинно балансувати завжди на межі жорсткого силового захоплення і дотримання там певних прав людини, тому що затримана особа може бути не обов'язково диверсантом, яка має наміри агресивні.
До навчального збору залучили і двох іноземних військових інструкторів. Майк родом зі Швеції. Свого часу він був задіяний у секторі М і займався підготовкою полку «Азов». Чоловік оцінює злагодженість дій прикордонників та цивільних.
It's not bad. There is small mistakes, of course, but that's why you train, to take those small mistakes and learn from them.
Все непогано, є, звісно, помилки, але, власне, щоб їх не було, тому вони і тренуються. Чим більше займатимуться, тим з кожним разом помилок буде менше.
So as long as it keeps going, it will be less and less mistakes, and it will be more and more professional.
Але поки що мені все подобається.
And so far I've seen it looks good.
По завершенню зборів кожен учасник отримає відповідний документ. Знання, отримані тут, прикордонники цивільні за плечима не носитимуть, адже з понеділка повернуться до своїх звичних обов'язків і разом продовжуватимуть охороняти державні рубежі.
Військова форма, погони молодших сержантів та статус випускників. Такими прийшли сьогодні на плац курсанти навчального центру підготовки молодших спеціалістів Держприкордонслужби України імені генерал-майора Ігоря Момота. Серед них Андрій.
Я обрав бути прикордонником, тому що, по-перше, моя сім'я ну, безпосередньо пов'язана з цим. І в такий важкий час для країни я вважаю, що потрібні люди, які ну, мають оберігати кордон України.
Разом з Андрієм залишили стіни Оршанецького центру Держприкордонслужби ще 200 осіб, серед них майже 80 дівчат.
Стати прикордонником я хотіла вже декілька років тому. І нарешті ця моя мрія здійснилася. І ми пройшли довгий шлях 5 місяців. Вони були надзвичайно незабутні, важкі. Кожен день був чимось нас дивував, був для нас чимось новим. Тепер нам навіть не віриться, що ми стоїмо тут, вже в званні молодших сержантів. І ми дійсно будемо за всіми сумувати, за нашим керівництвом, за друзями, які ми тут знайшли. І це надзвичайно гордо бути прикордонником.
Розділили радість юних прикордонників їхні викладачі та батьки.
Я задоволений тим, що він вибрав цей шлях прикордонника, що він пішов по стопам як моїм, так і родичів, які також були і є прикордонниками. Хоч цей вибір був його не з 18 років, після закінчення коледжа і вже навчаючись у вищому навчальному закладі, він вибрав цей вибір свідомо, я надіюсь. І думаю, що йому служба сподобається, і він допоможе Україні в наш неспокійний час.
За 4 місяці навчання хлопці та дівчата вивчали найважливіші фахові дисципліни. Серед них ведення прикордонної служби, прикордонний контроль, основи безпеки щодо застосування сили. Під час навчання вони мали продемонструвати як знання, так і фізичну підготовку. Керівництво центру найбільше приділяє уваги практичним заняттям, щоб надалі молоді прикордонники гідно показали себе на службі.
Досить нелегкий час, ви зараз йдете на кордон. Ви там дуже потрібні. Ви зараз зайняли відповідне місце вже в суспільстві України. Причому це місце на передових і рубежах зі зброєю в руках щоденно виконувати бойове завдання.
Уже сьогодні випускники їдуть охороняти кордон. Кожен з них уже знає, стане хорошим прикордонником та буде чесно і віддано служити державі.
Страшно, чесно.
Ось так на психологічних тренінгах майбутніх прикордонників навчають довіряти один одному. Від згуртованості колективу залежить успіх бойових операцій і, головне, життя кожного військового під час війни, переконана курсант Івана Дмитрук. Додає, заняття в класі допомагають пізнати товаришів, з якими служиш пліч-опліч.
Да, падати було страшно, особливо з відкритими моїми очима і вперед. Не переборола в собі цей страх, да. Ні, я знала, що мене спіймають, але просто якось в собі не переборола це і все. Я зрозуміла, що мої товариші ніколи не покинуть мене, це точно. Один одного зрозуміють, підтримають.
На заняттях відверто про найпотаємніше курсанти можуть говорити сміливо. Молоді військові розповідають, що їх лякає у службі. Цікавляться, чи варто соромитись страху загинути чи потрапити у полон. Сергій Павлов родом з Луганщини. Багато його друзів-односельців були в АТО і зараз без допомоги психологів не можуть жити.
У мене багато друзів таких, що там не підготовлених були. Для них це було для начала важко. Страх добрий в міру, то, що він як толкає чоловіка до дій. Ну, це моя думка така.
Фахівці працюють на випередження, завчасно готують курсантів до стресових ситуацій. Психолог Оксана Штейгервальд зауважує, колектив військових кардинально відрізняється від колективу цивільних. На людей у формі покладена велика відповідальність – захист країни. Відтак і працювати з ними найважче.
Попереджений значить озброєний. Розказуємо, що таке стрес, які можуть бути виникати стресові реакції, як з цими реакціями керувати, як ними, скажімо так, володіти в таких небезпечних умовах, в умовах, коли є загроза власному життю.
В'ячеслав Шинкарьов 16 років як викладає психологію для військових. У 2014-му був відряджений в АТО. Там в окопах працював із бійцями, яких зламала війна. Каже, йому і самому було тяжко впоратись із пережитим.
Незважаючи на мій досвід в теоретичному плані, я опинився саме в тих самих же умовах, що і 18-річні хлопці. Перший же день відрядження я со своїми братьями попав, прикордонниками попав как бы в засідку. І на моїх очах потеряв 5 братів-прикордонників.
Довіряти один одному і не піддаватись паніці за будь-яких умов. Психологи запевняють, ці вміння майбутнім прикордонникам знадобляться не лише на службі, а й допоможуть у мирному житті.
На цьому ставимо крапку. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. Тоді побачимось. На все добре.